Майстерня, раз так багато майстрів. Але Христос воскрес. Я не знаю, як вам, але в мене таке враження, що Пасха була не два тижні тому, а десь, що вже півроку щонайменше минуло. Просто час настільки стиснутий і стільки багато подій відбулося за ці два тижні, що воно реально десь уже дуже давно і дуже далеко. І минулого разу, а це було двадцять третього лютого, більше ніж два місяці тому, ми з вами говорили про поклоніння, але про поклоніння в такому ширшому аспекті. Ми говорили про поклоніння через спільноту, через те, як ми поклоняємося Богові, насправді, тим, як ми живемо один з одним. Сьогодні ми також будемо говорити про поклоніння, тільки трошки в іншому вимірі, можливо, в такому зрозумілішому, ближчому і очевиднішому для нас. Оу, є. Ми будемо говорити про поклоніння через пісні. І знаєте, як написано в Конституції, усвідомлюючи відповідальність перед Богом і ес пе ха, там такого нема, але нічого, бо сьогодні я так бачу, тут дуже багато людей, які саме з цієї сфери, і мені аж якось більш хвилююче стає. Та все ж, сьогодні ми будемо трошки говорити про це питання, яке природно виникає внаслідок попередніх наших розмов. Навіщо ми взагалі тоді співаємо? Нащо потрібні пісні? Нащо ми співаємо і чому ми називаємо це поклонінням і прославленням? І я хочу почати з дуже очевидного. Музику створив Бог. Це проста теза, але в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття в Україні, здається, саме на території Галичини, жив і творив такий композитор, музичний діяч, вчений Анатоль Вахнянин. І він часто вів музикознавчі лекції, і, власне, кожну зі своїх лекцій він починав словами «Музику створив Бог». І це не просто звичайні слова, бо музика, вона справді є дуже особливим видом мистецтва, який має на нас чи не найбільший вплив, якщо ми говоримо про прямий якийсь емоційний вплив чи пряму взаємодію з людьми. Звичайно, можливо, на вас більше впливатимуть там картини, скульптури, будь-що інше, але я все ж таки думаю, що ви погодитесь, що музика, вона справді дуже сильно впливає на нас у всіх сенсах цього слова. І, очевидно, не лише для нас, але й для єврейської культури спів, він був дуже чимось важливим, музика була дуже особливою, дуже важливою. Про це яскраво свідчить і наявність книги псалмів, в принципі, як в Писанні, і не лише її. Зрештою, до багатьох псалмів навіть є додаток, на якому інструменті він виконувався, чи в якому випадку, коли його там треба було грати, як виконувати. І ми можемо дуже багато читати про музику, спів і в Старому Завіті, в тих же самих псалмах, хоч не тільки в псалмах, аби нам не здавалося, що це тільки там. Я виділив три тексти, їх тут немає, але ви можете знайти і перевірити, що я не збрехав.
Є, значить, це три приклади пісень в Старому Завіті. Це Вихід п'ятнадцять один, Книга Суддів п'ять один і Ісаї дванадцять п'ять. Я виділив лише три тексти, бо їх насправді дуже-дуже багато. І якби зараз я почав вишукувати всі-всі-всі, то ми насправді могли б нічим, нічим більше не займатися сьогодні, окрім як читати Писання. В принципі, можливо, колись варто буде це і зробити. Але ми бачимо, згідно з цих текстів, ми можемо побачити, прослідкувати цікаву річ, що люди, вони багато і натхненно співають. В Біблії є дуже багато натхненних, глибоких пісень, і зазвичай вони передають якісь богословські істини, ідеї, нагадуючи, ким Бог є для тих конкретних людей. І аби ми не думали, що все обмежується Старим Завітом, в Новому Завіті також є приклади пісень, і не просто пісень. Тобто, чи змінилася ситуація, чи люди перестали співати? Ні. Ба більше, Ісус теж співав, і недавно ми згадували, у нас був, було зібрання в четвер, на, коли, коли була вечеря, остання вечеря Христа з учнями, і там є дуже цікавий момент. І заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. Тобто вони повечеряли, відбулася ця вся процедура з омиванням ніг, ідея, Ісус сказав, що його хтось зрадить. І чомусь двом євангелістам було важливо зазначити, тому що це написав Марко і це написав Матвій так само. Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору, і є, скоріш за все, вони співали одну з частин Галелу. Галел – це псалми сто тринадцять сто вісімнадцять, вони традиційно виконувались під час єврейської Пасхи. І, тобто, можливо, ми не так багато закликів читаємо в Новому Завіті, не так багато в нас є прикладів, як в Старому, але насправді ми десь можемо зрозуміти на фоні, що, в принципі, там ситуація з піснями, з музикою, вона не змінилась. Як люди співали, як люди це робили, так само й Ісус це робив, не просто е, будь-хто інший. І зараз я хотів би повернутися до тексту однієї з старозавітніх пісень. І я не хочу цим зловживати, але, в принципі, ми сьогодні читали символ віри, а не текст писання, тому було б класно, якби ми разом її прочитали. Тим паче це пісня, уявімо, що ми її проспівуємо наче. Тому запрошую до спільного читання. Ви можете встати, якщо вам так буде комфортніше. Тож, після цього Мойсей з усіма ізраїльтянами, голосно скандуючи, заспівали Господу цю пісню. «Я буду співати, бо він велично прославився, коня і вершника скинув у море. Господь моя сила і пісня, Він став для мене порятунком. Це мій Бог, і я прославлю Його. Він Бог мого батька, тож вихвалятиму Його. Войовничий витязь ім'я Його. Колісниці фараона і його військо він кинув у море. Найкращих полководців він потопив у Червоному морі. Безодня покрила їх, вони поринули в глибочінь, мов камінь. Твоя правиця, Господи, прославилася силою. Твоя правиця розбиває ворога. Величчю своєї слави ти скидаєш своїх супротивників.
Ти посилаєш свій гнів, який їх пожирає, як стерню. Духом твого гніву були згромаджені води. Потоки стали стіною, водна безодня застигла посеред моря. Ворог сказав: кинуся й найдожену, розділю здобич, наповню ним свою душу, вийму свій меч і позбавить їх спадку рука моя. А ти дмухнув своїм духом, і покрило їх море. Вони потонули, наче свинець у глибоких водах. Хто поміж богами подібний до тебе? О, прославлений у святості, подиву гідний своєю славою, котрий твориш чудеса, хто подібний до тебе? Простягнув ти правицю свою, і поглинула їх земля. Ти у своїй доброті попровадив цей народ, якого ти визволив, і своєю силою привів до своєї святої оселі. Почули народи і затремтіли від страху. Жах огорнув мешканців филистимського краю. Тоді збентежились князі Едому, і трепет охопив вельмож Моаву. Впали духом усі мешканці Ханаану, нехай найде на них великий страх. Від величі твоєї руки вони замовкли, наче камінь, доки не перейде твій народ. Доки не перейде цей народ, якого ти придбав. Ти введеш їх і посадиш на горі своєї спадщини, на місці, яке ти зробив для себе житлом, святинею Господньою, яку звели твої руки. Царюєш на віки віків. Адже коли в коні фараона з його колісницями та його вершниками ввійшли в море, повернув на них води моря, а ізраїльтяни йшли суходолом посеред моря. Можете присісти. Я вас вітаю, ми фактично щойно виконали одну з старозавітніх пісень. І бачите, вона трішки складніша, ніж те, що ми зазвичай співаємо. Десь не така зрозуміла структура, куплет, куплет, приспів, брідж, куплет, тобто все воно так заплутаніше. Тому якщо раптом нам здається, що якась пісня складна, просто згадуйте цей текст і, і вас зразу попустить. А в чому взагалі суть? Ми, от, якщо прослідкувати, про що ця пісня? І вона працює дуже цікавим чином. По-перше, вона надзвичайно богоцентрична. Ми бачимо, ми можемо вловити також і історію єврейського народу, вони оспівують ті події, які з ними відбулися, але попри все, кожен, кожен з таких завитків, він приходить до Бога і стверджує його дію, те, що він зробив, і вона відкриває або нагадує конкретні істини про Бога і допомагає сфокусуватися на Бозі і на тому, ким він є. Там багато оцих зворотів, войовничий витязь його ім'я, оце все-все-все, вони просто фактично звертають увагу, нагадують собі те, ким Бог є. І зверніть увагу, це вже відбулося Після того, як, власне, єгипетський, єгипетське військо потонуло в морі, тобто це було важливо робити як нагадування. Вона вказує на те, що Бог робить або робитиме. Бо і, і, і навіть і, і на те, що робив. Тобто є три отакі сфери. Вони згадують про те, що сталося з єгипетським військом, вони говорять про те, що зараз Бог досі присутній, досі він їх провадить, благословляє. І теж вони говорять про те, що в майбутньому ти посадиш нас на тій горі, на своєму, в тому місті, яке ти для нас побудував. Тобто вони охоплюють ці от аспекти. І фактично завдяки цьому вона вселяє надію на майбутнє і допомагає народові йти вперед, попри те, що зараз вони все ще в пустелі, і ми знаємо, що впродовж наступних сорока років вони будуть в пустелі. А вони то ще не знали, але ми то вже знаємо. І ця пісня, в тому числі, вона потрібна для того, аби вселити надію на майбутнє. І аби не обмежуватись одним, цей текст я вже зачитаю сам. Це фрагмент тексту з Нового Завіту, з послання до Филип'ян два, шість, одинадцять. І це також гімн. Це одна з тих перших пісень, які виконували перші християни. Можливо, для нас це, для когось це новина. Я, коли це дізнався, я здивувався, бо справді нічого так сильно на це не вказувало, але от якісь певні дослідження прочитавши, виявляється, що це справді гімн, це пісня, яку вони виконували. І тож, він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Той зв'язок, який можемо простежити, ця пісня максимально богоцентрична, максимально христоцентрична. Вона не оспівує просто якісь там речі, які траплялися з християнами першими, вона не оспівує якісь такі просто буденні речі, але буквально це пісня, я такі пісні називаю пісні Євангелія. Ми, ми часом співаємо теж такі пісні, які просто переказують Євангелію, переказують шлях Христа, те, що Він пережив, те, що Він зробив. І тут насправді дуже-дуже такий класний для мене особистий фрагмент, що щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. І це було дуже важливо для перших християн, бо тоді ще така напруга між юдеями, греками, вона була присутня, але цим самим апостол Павло, він наголошує на тому, що окей, є юдеї, є греки, але це не проблема. І навіть греками все не обмежується, бо щоб кожною мовою, тобто це така закид на майбутнє, на те, що буде велика експансія християнства, і справді багато-багато інших народів, вони дізнаються про Бога, і вони також будуть співати йому в тому числі. І співати – це е, буквально біблійний заклик. Ми багато разів читаємо «Співайте Господу пісню нову». Це червоною ниткою воно протягнуте через все Писання. І через Старий Завіт, і через Новий Завіт. І, як ми вже згадували, музика особлива, тобто воно має оцей глибокий сенс. І ба більше є один цікавий момент. Бог – це Бог, який співає. Я для себе відкрив цей текст так не, не, не дуже давно, тому мені дуже сподобався цей момент просто. В книзі Софонії, третьому розділі, сімнадцятому вірші написані такі слова. «Господь, Бог твій, серед тебе, велет спасе. Він у радості буде втішатися тобою, обновить любов свою, зо співом втішатися буде тобою». І коли ми подумаємо про те, що Бог також співає, і не просто співає, він зо співом втішається нами, фактично. Звичайно, ми можемо говорити про контекст, про герменевтику, про ці всі речі, але ми усвідомлюємо те, що ці тексти, вони і нас стосуються. І те, що Бог співає, втішаючись нами, це такий дуже глибокий особистий момент. Але теж хочу звернутися до більш негативного аспекту. Іноді, або й часто, можна почути тези, які звучать приблизно так. Ми входимо в Божу присутність через пісні. Або ми запрошуємо Бога на це місце піснями. Або ми, як група прославлення, або левити, ведемо людей в Божу присутність за собою, і наше завдання там відкривати оці брами і, і, і тому подібне. І зізнаюся, що колись десь я теж думав щось схоже. Але хотів би зараз, аби ми трошки змінили вектор роздумів і розібралися, чому так виходить. Бо зазвичай таке сприйняття поширене в нас через те, що люди, ми як люди, ми дуже емоційно сприймаємо музику як явище. Як вже говорили, що вона одна справді з найбільш впливових мистецтв, створених Богом, в принципі, і вона буквально впливає на наш стан. Я впевнений, що кожен і кожна з нас переживала той момент, коли десь якийсь поганий настрій, і хочеться послухати таку прям музичку, щоб ще от добити це все. Або навпаки, коли ми слухаємо якусь приємну нам мелодію, якась знайома пісня звучить, і наш настрій, він зразу покращується, зразу все міняється. І цього, нічого поганого в цьому насправді немає, бо емоції теж створив Бог, і те, як, що вони так функціонують і реагують на ці зовнішні чинники, це частина його задуму. Нам подобається музика, ми її емоційно сприймаємо, і це окей. Але не завжди наша емоційна реакція свідчить про якусь надприродню Божу дію.
Іноді це просто людські емоції. І я знаю, що межа тонка, але справді нам постійно потрібно себе десь випробовувати в цьому. І в книзі «Поклоніння має значення», ми вже безліч, безліч разів, всі, хто з музичної команди, вони її тут згадували на сцені. Боб Кофлін, її автор, він описує таку цікаву історію. Це реальна історія, каже, якось одна місіонерка в Південній Африці почула співи жінок племені Зулу. Вона була дуже сильно розчулена музикою, просто це, ну, це було щось дуже прекрасне, вона ніколи ще такого не чула, вона дуже розчулилася і зі сльозами на очах просто питає в своєї подруги, а про що ж вони співають, бо це ж настільки, ну, неймовірно. І відповідь була дуже простою, бо слова пісні перекладалися приблизно так. Якщо прокип'ятиш воду, не підхопиш дизентерію. Тож, бути розчуленим від музики та по-справжньому поклонятися через неї не одне й те саме. Сама по собі музика є просто інструментом, але ніколи не має ставати самоціллю. І важливо зазначити, що якщо ви яскраво відчуваєте емоції під час співу, це окей. Це непогано, це не проблема. Не треба зразу себе давити, закриватися і так далі. Також не варто хвилюватися, якщо ви не відчуваєте їх так сильно, як хотіли б ми. Ми всі різні люди. У нас всіх різний емоційний рівень, ми всі по-різному сприймаємо те, що на нас впливає, і це абсолютно нормально. Але є одне але, бо емоції стають ворогами лише в тому випадку, коли стають ціллю нашого співу. Я співаю, щоб відчути щось яскраве. Я співаю, щоб от пережити це щось таке особливе. І якщо я цього не переживаю, якщо цього немає, то це свідчить про те, що Бог не діє. Це свідчить про те, що щось не так, значить, я щось зробив не так, значить, я якось десь не доспівав, значить, а, ну, щось пішло не так. Бог не так працює, як мав би працювати, як я собі це уявляю. А, але це така помилка, насправді, помилка нашого мислення, адже Бог всюди сутній. І це значно складніше, ніж ми можемо собі подумати, але я просто хотів би, аби ми зараз чисто так відсторонено, ще раз от прочитали ці два слова, подумали про них, про те, що Бог всюди сутній. І його присутність не вимірюється в децибелах, в кількості повторень приспіву, чи тим, як багато разів я промовив слово «Алілуя» в пісні. Вона абсолютно з цим не пов'язана. Я не можу змусити його діяти більше чи менше піснею, інструментальним програшем чи ударним соло. Є дещо інше. І тут, насправді, дуже багато залежить від нашого серця, від того, як ми готуємо себе для цього. Адже Якщо ми закриті, якщо наше серце не є доступним, і якщо ми нічого не робимо з тим, аби якось побороти цей бар'єр, дозволити, дозволити Богові працювати з нами, то навряд чи ми справді зможемо зловити оцей щи-, справжній, реальний зв'язок із ним, а не будемо посилатися на емоції і так далі. Бо у всіх нас відбуваються різні речі в житті. І чи означає якийсь мій поганий стан, поганий емоційний стан, чи такі речі, що я не можу зараз Богові співати, бо ну, я щось не те відчуваю, а значить, це не окей. Абсолютно ні, це риторичне запитання. І ми маємо пам'ятати про те, що коли ми відкриваємо своє серце навіть всупереч обставин, які десь нас оточують, для Бога це найцінніше. І це абсолютно не означає, що ми почнемо відчувати в той момент щось особливе. От взагалі не означає. Але це такий шлях розбудови справжньої, щирої довіри до Бога, а не сподівання на наші відчуття, на наші якісь оці внутрішні штуки, що от так, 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 я зловлю зараз цей момент і я буду за нього триматися, бо, бо ні, в житті буває всяке. І Бог присутній зараз тут, співаємо ми чи не співаємо. Ми зараз не співаємо, нас, та, але ж Бог тут є. І я б хотів, щоб ми запам'ятали зараз дещо важливе. Ми ніколи не робимо першого кроку до Бога. Усе, що ми маємо, усі наші можливості, які є, вони є лише тому, що Він пішов на хрест, помер і воскрес. Будь-яка наша пісня, будь-яка наша дія, вона є реакцією на те, що Він зробив для нас. І хоч в Старому Завіті, як символ, було місце буквальної присутності Божого Духа, скинія, а потім храм, але в Євангелії від Івана записані дуже гарні, глибокі слова, ми теж безліч разів читали їх, говорили про них. Ісус говорить самарянці, з якою він зустрівся біля колодязя, точніше, це йому спочатку самарянка говорить, а потім він їй відповідає: наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. І Ісус промовив до неї: жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час, і вже тепер він є. Вже тепер він є. Коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині. Бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Відказує, відказує йому жінка: знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли він прийде, то сповістить нам усе. Каже їй Ісус: це я, той, хто говорить з тобою. І часто ми думаємо, що оця ситуація з поклонінням, з храмом, вона змінилася лише в момент роздирання завіси, в момент смерті Христа. Але якраз хочу звернути увагу на оцей текст. І вже тепер він є.
Чому? Бо Ісус потім в кінці відповідає, це я, той, хто говорить з тобою. Тому що Ісус змінив це не просто своєю смертю, не просто цим, Він змінив це, в принципі, приходом, своїм приходом на цю землю і впровадженням своєї цієї місії. І знову ж таки, цей час він є вже зараз. Ми живемо, насправді, в надзвичайний період, в який не могли жити євреї старозавітні, всі. Були декілька окремих прикладів людей, з якими Бог діяв по-особливому, ми їх знаємо. Це і Авраам, і Давид. Але сьогодні ми всі живемо просто в цей дуже особливий період, бо нам не потрібне особливе місце, аби поклонятися Богові. Ми можемо робити це де завгодно. І знову ж те, що ми говорили минулого разу, і наше поклоніння Богові абсолютно не обмежується піснями, співами чи молитвами, чи будь-чим таким дуже високодуховним, що ми завжди так сприймаємо, бо все, що ми робимо, ми можемо робити як акт поклоніння Богові. І ми ніде не можемо знайти в Писанні місця, в якому йдеться про те, що ми будемо поклонятися через якісь особливі пісні, які нас ведуть в Божу присутність. Цього ніде немає. Це дещо шкідливе сприйняття, я б навіть сказав. І ми співаємо не для того, щоб вблагати Бога зійти та діяти. Ми співаємо, бо це наша реакція на те, що Він уже тут. Сьогодні, просто зараз, Бог є присутній на цьому місці своїм Святим Духом. Можемо сказати амінь? Ми співаємо, бо це наша реакція на те, що Він втілився, прожив земне життя, помер і воскрес. І якраз сьогодні прекрасний день для того, аби це згадати, бо сьогодні в нас буде Євхаристія, причастя. Два тижні тому в нас була Пасха, де ми просто про це постійно говорили. І ми не можемо залишатись байдужими до цього, бо це не просто якась рядова подія, і це те, що міняє, повністю міняє вектор нашого життя, повністю міняє все те, що було до, і оце після воно стає зовсім новим і інакшим. І не хвилюйтесь, якщо ви не відчуваєте зараз цього дуже яскраво або ще щось, знову ж таки повернемося до теми емоцій, бо це щось більше, ніж просто емоції. І саме віра, вона в цьому, в цьому відіграє дуже велику роль. І це наша реакція на те, що ми маємо надію на вічність із ним. І особливо в ці дні, коли ми часом не маємо надії на завтрашній день, бо читаємо дуже багато всяких дурних новин, як Давид от казав на початку зібрання. Є, відбуваються просто жахливі речі, ми справді не знаємо, чи ми, скільки нам ще залишилось прожити, чи не трапиться чогось, коли ми сьогодні вийдемо з цього приміщення, або, може, навіть не вийдемо. Але ми маємо надію на оце воскресіння і на вічність з ним, і наші співи, наш, оця, це наша реакція на цю надію. Тож ми співаємо, щоб вчитися і усвідомлено звертати свою увагу на Христа, щоб бути вдячним і, звісно, щоб прославляти Бога усвідомлено і вербально, не лише в нашому повсякденному житті, але щоб по-особливому зосереджуватись на цьому. І Прославляти Його словами наших уст, адже в Євреїв тринадцять п'ятнадцять написано: «Отже, через нього завжди приносьмо жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють Його ім'я». Це важливо. Чому важливо? Бо таким чином, як ми читали в Старому Завіті в цій пісні, ми нагадуємо собі про те, ким Бог є для нас. Ми не просто розказуємо щось оце, що там все гарно і так далі, але коли ми до цього підходимо усвідомлено, ми буквально промовляємо до себе один до одного про те, що Бог живий, Бог діє, Бог працює, Бог реальний, і в нас є надія і майбутнє. І, зрештою, апостол Павло закликає нас теж до цього в тексті до Колосян три, шістнадцять, сімнадцять. «Слово Христове нехай перебуває у вас щедро в усякій мудрості. Навчайте і застерігайте самі себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми прославлення, духовні пісні, і все, що тільки робите словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через нього Богові Отцеві». Тобто ми теж тут можемо простежити, простежити той факт, що ми, ми в тому числі навчаємо і застерігаємо самих себе через пісні, через псалми, через прославлення, через духовні пісні. Це спосіб, аби навчатися, аби зростати в Бозі, зростати в нашому пізнанні і справді десь отримувати ці богословські істини, ствердження про те, що Бог – це щось більше, ніж ми собі можемо уявити. Він щось, він хтось більший, ніж ми собі можемо подумати. І в нашому співі ми вказуємо на Христа, ми хочемо нагадувати собі істини про те, ким Він є для нас сьогодні. І зверніть увагу, що так було і в Старому Завіті, бо ми ж читали пісню, і там все звернено було до Бога, просто не до Христа, як і в його прояві. Тоді йшлося про Божі вчинки для єврейського народу, але зрештою це був той шлях, через який потім прийшов Христос. І в нашому співі ми також виливаємо перед Богом те, чого часто не можемо сформувати в прості слова молитви. Іноді нам бракує слів, іноді ми не знаємо, що казати, але пісні, вони слугують для нас в такому випадку оцим поетичним зверненням до Бога. І знову ж ми бачимо, як це практикував Давид або інші псалмоспівці, бо вони безліч, безліч псалмів – це така глибока молитва до Бога, але в поетичній формі, яка справді виявляє всю цю внутрішність людського переживання, людського буття. І Давид дуже рясно і багато виливав перед Богом свій біль і свої страждання, але практично, знову ж, практично в кожному псалмі ми можемо прочитати, він є частина, коли він це виливає перед ним, коли він розказує, а потім він все одно повертається до того, що «але ти, Боже, і ти такий, такий, такий». І після цього він знову сам собі нагадує про те, що Бог більший, аніж всі ці переживання і проблеми. Ісус – основа спільноти, вірю, що основа нашої спільноти, Він той, кого ми прославляємо і кому співаємо. Він у центрі уваги. Його любов, Його доброта, Його діла. Піснями ми повинні демонструвати саме Христа.
Саме Його шлях, Його служіння і Його любов до нас. І вірю, що з усвідомленням, з глибшим усвідомленням цього ми навчимося співати ще гучніше, єдиніше, радісніше. І пам'ятаєте, можливо, минулого разу я ділився баченням нашої музичної команди. Воно звучить приблизно ось так. А сьогодні також хотів би поділитися ще дечим. Окрім бачення музичної команди є ще й місія. Вона проста, загальна. Я вірю, що ми всі до неї долучатимемося. І вона стосується не лише пісень, одразу хочу підмітити це. Вона звучить так: через хвалу та поклоніння зосереджуватися на особі Ісуса Христа і спонукати людей до цього. І знову ж тут немає ні слова про пісні, хоча пісні – це теж інструмент, як ми про це говорили. Музика є нашим інструментом. Напевне, в контексті нашої музичної команди це наш найбільший інструмент, яким ми найчастіше послуговуємося. Однак це стосується також будь-якої іншої сфери нашого життя. Зосереджуватись на особі Ісуса Христа і спонукати людей до цього. І зараз в нас буде причастя, це такий символічний акт, який підкреслює нашу єдність в Христі, у вірі. І, можливо, не дуже коректне порівняння, але все ж таки я наважусь сказати, що так само і в співі ми можемо засвідчувати нашу спільну віру і єдність в Ісусі Христі. Тому запрошую нас до молитви і будемо переходити далі. Батько, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов до нас.